Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні в нас знову звіт по моєму проєкту доглядовому. Проєкт називається «Закінчити догляд у 2024 році». Так, і сьогодні подивимося, що мені вдалося завершити ще за місяць. Так, нагадаю, в тому звіті в нас залишалося 26 продуктів в проєкті, і побачимо, що в нас цього разу. Давайте почнемо з продуктів для обличчя. В мене їх найбільше в цьому проєкті. Перед собою ви бачите засоби, до яких в мене в цьому місяці не дійшли руки, вони поки що стоять. Це у нас міцелярна вода від Dr. Sante з огірком, також відбілюючий олівець Айсберг. Я в цьому місяці якось ним не користувалась, забула чомусь про нього. Також нічний крем Avon Care, денний для жирної шкіри Care, і денний також Avon Care, це рівний тон. Отже, ці засоби поки що відпочивали. І тепер давайте покажу, чим я користувалася, але що не закінчилось. Так, по-перше, це ось такий нічний гель Planet Spa з чорною ікрою. Тут доволі великий об'єм, тому не дуже швидко закінчується, але, думаю, в цьому місяці я його закінчу. Ось де скільки його залишається, насправді не так-то і багато. Обожнюю цей гель, шкода, що в компанії Avon його вже немає. Так, і давайте ще з цієї ж серії ось такий гель маска для шкіри навколо очей з чорною ікрою. Також беру участь в проєкті. Також вже дуже скоро я його закінчу, тому що я його важу, тому що він не просвічує. І в тому звіті його було 18 грам, а тепер 11 грам. Ну, це враховуючи з упаковкою, тому я вже бачу, коли використовую, що його там небагато залишилось. Так, далі. Ось такою користувалася міцелярною водою, також Avon Care 3 в одному. Також не дуже багато залишилось, ось де так, небагато. Використала, ось бачите, скільки за місяць. Тому, звичайно, в цьому місяці закінчую цю міцелярку.
Так, ну, міцелярка непогана, звичайно, нічого, в принципі, поганого сказати про неї не можу, але також в каталогах вже її немає, тому нема про що особливо говорити. Так, тепер давайте скраби, які беруть участь. Ось такий, ну, я б сказала, це взагалі три в одному засіб від Dr. Sante. Це у нас гель для умивання, скраб та маска для обличчя, але я використовую саме як скраб для обличчя, тому що масок в мене для обличчя багато. Як гель для вмивання я щось, ну, чомусь мені таке не подобається такого формату, а як скраб, в принципі, непоганий. Він має не такі більш делікатні скрабуючі частинки. В принципі, непоганий, але дуже економний розхід. Бачите, ось скільки використала, зовсім трохи, в принципі, як і в тому місяці. Ну, тому що іще не так швидко йде, бо в мене два скраби зараз в проєкті, і ними двома я користуюся, тому трішки повільніше все розходується. Так, і другий скраб — це Planet Spa з мінералами моря, 75 мл. Також непоганий скраб, тут уже більш жорсткі частинки скрабуючі, але також не такі, як, знаєте, як оце чиста лінія з абрикосовою косточкою, ні. Це все більш м'якеньке таке скрабування. Цього скрабу в тому звіті було 68 грам, зараз 61. Тому трішки повикористовувала. Тепер по маскам. Масок побільше буде. По-перше, ось така маска також з мінералами моря. Зовсім трохи залишається, вже скоро її закінчу. Її в тому місяці було 56 грам, зараз 45, але ще там упаковка доволі така важка. Ну, там десь залишилось на 2 рази використання. Так. Потім ще одна маска, яку я також ось закінчу. Я навіть розрізала упаковку, але все одно не встигла я до цього звіту використати її. Це Planet Spa брусника та кедр.
Знаєте, доволі непогана маска. Вона трішки і очищає, і вона, знаєте, мені здається, навіть трішки якийсь ліфтинг цієї маски є. В принципі, непогана. Так, її в тому звіті було 45 грамів, зараз 21, ну там на один раз залишилось використати, тому також буде порожня баночка в наступному звіті. Ось така маска Simple Clean Dr. Sante. Це догляд для проблемної шкіри. Ця серія мені подобається, так як в мене реально висипи. Особливо зараз, оце як була захворіла, імунітет трішки підсів, і прищами просто обкидало жах. От, користуюсь такою маскою. Вона, знаєте, начебто так трішки підсушує. Ну, такий ефект є на прищики. Ось наскільки використала за місяць. Буду з задоволенням користуватись. Так, і ось така маска Avon Care, це з грейпфрутом. Знаєте, непогано очищає, не скажу, що якесь таке глибоке очищення, але ну, шкіра така приємна на дотик. Ось десь скільки використала за місяць. Так. Це щодо обличчя, це ті продукти, які ще залишаються у використанні. Тепер давайте щодо волосся. Так, і ще скажу, для обличчя залишається в проєкті 14 продуктів. Далі, для волосся. Ось такий спрей, це проти випадіння. Ним я не користувалася в цьому місяці, тому результату по ньому в мене немає. Але вже в цьому, ну, після цього звіту буду ставити використання. Знаєте, приходить оцей період, коли посилюється випадіння волосся, тому беру його у використання тепер. Так, далі. Ось такий, ой, вибачаюсь, ось такий спрей також ось тільки поставила у використання, ось де скільки використала. Це проти лупи, але я його наношу на довжину, тому що коріння цей спрей мені жирнить, тому от використовую на довжину.
Так, далі для волосся ще залишається ось таке масло для кінчиків, це від Dallas. В принципі, непогане масло, нічого сказати не можу про нього поганого, але від Avon масла мені все-таки подобаються більше. Використала зовсім трохи. Ну, тут, не знаю, побачите ви чи ні. Ну, ось, зовсім трошки. Так, і ось таке масло ще залишається. Це також проти випадіння серія Anti-Hair Loss Dr. Sante. Ось, дуже довго воно в мене вже ніяк його не закінчу. Ось де скільки використала, також небагато. Все не можу ніяк його добити. Так, отже, для волосся в проєкті залишаються 4 продукти. І для тіла. Для тіла ще залишається ось такий термокрем Body Correct від Dr. Sante. Його тут вже залишається ось так зовсім трохи, скільки використала. Вже ось доволі, ну, можливо, не на днях, але на цьому тижні, думаю, я вже його закінчу нарешті. Так. Не люблю такі креми, я для себе зрозуміла, що це не моє, більше не буду я такого купувати. Так, і ось такий також це батер для тіла. Це в нас Ліора, український бренд з канабісом. Ось де десь скільки використала, тому що я його відставляла. Брала на затест із кокосом Avon Care, там тим лосьоном користувалась, а цим трішки покористувалася, але ось поставлю його далі у використання, потрібно закінчувати. Отже, для тіла залишається всього два продукти в проєкті. І тепер давайте перейдемо саме до порожніх баночок, що в мене закінчилось в цьому місяці. Так, зараз я трішки їх ось тут налаштую. Давайте для обличчя. Закінчила ось таку гідрофільну олію від Relance Ritual. Нічого тут немає. Взагалі непогана гідрофільна олія, але я її економила і тому трішечки її залишила, що вже термін вийшов, і я її використала просто, ну, руки мити.
Тому економити не можна. Як взяли, відкрили, то потрібно користуватися нормально, не так, як я. А взагалі гарна олійка. Так, також закінчила ось такий тонік для обличчя. Це в нас Доктор Санте з огірком. Також нічого нема. Тут якась краплинка залишилась, потрібно її вилити на спонж. Ну, тонік як тонік, гарний, освіжає, ніяких нема претензій до нього. В принципі, можна купувати. Чому б і ні. Так, і також закінчився крем для обличчя денний. Це в нас бренд Tink для жирної шкіри, такий матуючий. Ось де нічого тут немає. Закінчила. Взагалі гарний крем, знаєте, обличчя таке гладеньке, але все одно, знаєте, все одно шкіра доволі швидко жирниться в мене. Тому не скажу, що він якийсь там матуючий. Звичайний зволожуючий крем. Так. Для тіла закінчився один продукт, це ось такий скраб Planet Spa з зеленим чаєм. Ось нічого тут немає. Скрабуючі частинки такі були помаранчеві, якщо ви бачите, там залишки на стінках. Мені подобались ці скраби, вони класні. Шкода, що вже нема в каталогах їх, але вони гарно очищали, пінились. Навіть можна було і гель для душу не використовувати. Класні. Так, і для волосся закінчився ось такий Beauty Booster Dr. Sante Biotin Hair. Ну, як вам сказати, непоганий засіб. Не скажу, що він там вау, супер, щось таке робив, що я хочу його повторити, ні. Але, знаєте, так купити, спробувати можна. Волосся, ну, трішки, можливо, там рівніше було, якщо його використовували. Ну, в принципі, можна спробувати. Так, і закінчився ось такий двофазний кондиціонер EON. Це український бренд, в Аврорі купувала. Знаєте, я його під кінець розпробувала, і він класний. Як коли його використовувати саме на сухе волосся, щоб, ну, перед тим, як розчісувати, дуже гарно він розплутував волосся, волосся більш таке гладеньке, сяюче ставало. Прямо розпробувала його добряче, тому рекомендую, як в Аврорі побачите такий, чи, можливо, там іще десь, але я лише в Аврорі бачила, то купуйте.
Сподобався. Так, отже, ось такі у мене в цьому місяці також 6 баночок порожніх і 20 продуктів залишається далі. Пишіть, як вам такі результати, як вам такий проєкт. І пишіть, чекаєте ви і в наступному році проєкт в такому стилі. Буде цікаво дізнатися. Побачимось дуже скоро. Всім дякую за те, що ви зі мною, що дивитесь, що коментуєте, ставите вподобайки. Це дуже важливо для мене. І всім дякую за вашу підтримку. Побачимось в наступних відео. Всім па-па!